Всім привіт! Нещодавно почув таку фразу: «Наша сила в єдності». Ви знаєте, що це означає?
Мені здається, це точно щось важливе. Не просто так і свято таке запровадили. День єднання.
Нам кажуть, що 16 лютого стане днем нападу. Ми зробимо його днем єднання. Відповідний указ я вже підписав.
То що таке єднання? Це ж не просто іменник недієслівного походження. Моя вчителька може мною пишатися. Єднання – це перш за все, коли ми всі разом.
Нині ми, учні, об'єднані одним прагненням гарно навчатися. Ми маємо стати розумними та кмітливими, аби разом відновити нашу країну після перемоги.
Кольори прапора України – це жовтий і синій. У поєднанні буде зелений. Зелений – це колір життя. Отже, Україна йде на життя. От вона, сила єдності.
Єднання – це коли за часів Київської Русі люди гуртувалися навколо осередків освіти і вірили у світле майбутнє, адже у них був київський князь.
Єднання – це коли нашим предкам-козакам була несила терпіти знущання, і вони спільними зусиллями побудували Запорізьку Січ.
Коли спільними зусиллями УНР виборювала собі право на існування, коли українці фактично були за крок до проголошення власної незалежності.
Коли у 1991 році проголосили його акт про незалежність Української держави і коли ми отримали шанс бути дітьми незалежної України.
Єднання – це той ланцюг національної єдності, коли українці взялися за руки від Києва через Львів до Івано-Франківська. Коли ми
разом!
Коли хочу зробити добро у своїй країні. Діти, це все вам.
Дякую. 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 Дякую.
Коли разом ми можемо зробити дуже велику справу. І зорати, і посіяти, і виростити, і зібрати, і обмолотити, і спекти, та й півсвіту нагодувати.
Коли разом, нам під силу геть усе. Щира подяка нашим волонтерам. Ви щохвилини наближаєте перемогу.
Єднання – це коли ми даємо списувати одне одному. Ой, то я щось не те сказала, так?
Колись саме 16 лютого 2022 року ми з усім світом вважали, що одна агресорка зазіхне на святу соборну Україну. Не вийшло ані з датою, ані знищити. І не вийде, бо Україна то найдорожче, що у нас є.
І ми вкотре об'єдналися навколо спільної мрії – вільна європейська Україна.
А оскільки нас багато, нас не подолати.
Що? Так пісня не нова, але ж наскільки актуальна.
Дякуємо всім захисникам та захисницям, що боронять нашу святу землю. Так, ви нині окремо від своїх сімей. Але і ви, і ми об'єднані однією мрією. Та і ваші рідні, і ми від душі молимося за ваш успіх та здоров'я. Чекаємо живих та здорових. І, звичайно ж, з перемогою.
Наша перемога буде справедливою. Бажаємо і нашим воїнам такої ж влучності.
Також нам давно варто об'єднатися навколо екологічних питань. Ця війна вже завдала неоціненних збитків екології. Варто турбуватися про довкілля вже сьогодні.
Об'єднуватися можна навколо будь-чого. От, наприклад, хто любить футбол, зустрічаємось на стадіоні о 15 годині і прямо там позмагаємось.
Я пропоную об'єднуватися навколо пухнастиків. Вони теж наше джерело сили та радості.
Ось така вона, наша найкраща Україна.
І ми її щасливі діти.
Тож День єднання – це не просто формальне свято в календарі. То день, коли можна просто так, без приводу, щиро обійняти маму.
Пригостити бабусю калиновим чаєм.
Просто намалювати листівку для воїнів Збройних сил України.
Напекти смаколики для рідних та друзів.
Чи просто зібратися і обговорити останню прочитану книжку. Що? Українці мають багато читати, щоб бути розумними.
Загалом вона саме така історія нашої перемоги. Про неї ще поки не написали в книжках, адже ми маємо честь зараз творити її самостійно.